Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». Тема сьогоднішнього нашого уроку – положення олівця в руці під час письма, обведення контурних малюнків та їх розфарбування. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки усе, що потрібно до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Давайте ми з вами спочатку згадаємо, якою повинна бути наша постава під час письма. Розгляньте, будь ласка, малюнок, готовий до роботи. Це коли ваше робоче місце чисте, на ньому лежать тільки необхідні речі для навчання. Потрібен нам простий олівець, різнокольорові олівці і робочий зошит. Якщо ми сидимо за комп'ютером, так, ми повинні сидіти на відстані, щоб наші очі не втомлювалися. Як ми повинні сидіти під час письма? Подивіться на третій малюнок, там сидить дівчинка, посадка під час письма. На третьому малюнку в нас завжди спина рівна, лікті на столі. Добре. Тепер розгляньте, будь ласка, малюнок трішечки нижче. Правильно, неправильно. Чому другий варіант неправильний, дітки? Тому що якщо ви будете так тримати ручку, ви постійно будете втомлюватися. Так, ваша рука буде під напругою. Вільно тримаємо ручку. В нашому випадку це олівець, так? Тримаємо простий олівець. Згадали. Так, далі йдемо. Зараз ми подивимося, ознайомимося, так, повторимо правила правильного тримання олівця. Подивіться уважно. Наші пальці, задіяні три пальці, пам'ятаємо, великий, вказівний, середній, ось так. Інші слугують опорою, так? Чудово. Розгляньте ще, будь ласка, уважно. Добре. Зараз ми з вами відкриваємо наші посібники з української мови, ось такі, які приготували, на сторіночці 11. Сторінка 11 – це 1 і 1. 1, 1. Відкриваємо наші посібники на сторіночці 11. Перед тим, як розпочати будь-яку письмову роботу, ми з вами повинні виконати пальчикову гімнастику. Тож давайте розпочнемо її виконувати. Ставимо ручки разом і поїхали.
Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди. Молодці, дітки. Давайте ми ще раз згадаємо, як тримають дітки, які пишуть лівою рукою і правою. Будь ласка, ліва рука. І для тих діток, так, хто пише правою рукою. Так, подивіться уважно, нам потрібно, так, правильний варіант, взагалі ось такий. Ми тримаємо вільно ручку, дуже не напрягаємо пальці. Ось так ми не робимо, дітки, не робимо. Так, добре. Ну що ж, і зараз нам потрібно домалювати зображення. Ми з вами на минулому уроці читання розглянули чудову народну казку, яка називається «Півник та двоє мишенят». Пам'ятаєте, як мишенята там були неслухняні, вони тільки гралися і не хотіли допомагати півнику. Хто пам'ятає, як звали тих мишенят? Круть і Верть. А півник у нас був Голосисте Горлечко, так його звали. Добре, ми бачимо, що на малюнку не вистачає деяких ліній, тому все, що в нас таке заштриховане, ми його зараз будемо домальовувати. Будь ласка, візьміть правильно олівці, сядьте рівно і розпочинаємо малювати по лініях все те, що в нас не домальовано. За бажанням, дітки, ви можете розфарбувати потім. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання. Ми будемо все півника всього, будемо голосочки наші, так, обводити все, все, все. Тому поставте, будь ласка, відео на паузу, все обведіть і за бажанням можете розфарбувати. Після того, як ми це виконаємо, нам треба трішки відпочити. Тому приготуйтеся виконувати гімнастику для очей.
Чудово, молодці, всі дуже гарно відпочили. А зараз відкриваємо ще свої зошити на наступному завданні. Це буде восьме. Нам треба заштрихувати за зразком. Знову сідаємо рівно, беремо у руки олівці і починаємо штрихувати. Стрілочкою показано, дітки, що ми повинні штрихувати згори вниз. Починаємо штрихувати згори донизу, згори донизу. Будь ласочка, штрихуємо згори донизу, згори донизу, згори донизу. І так продовжуємо повністю весь підручник. Після цього, як ви заштрихували, переходимо до наступного. Наступний підручник ми будемо штрихувати зліва направо, так як показано стрілочкою. Зліва направо, зліва направо, зліва направо. Будь ласка, продовжуйте. Наступний підручник нам треба зробити, неначе б він у клітиночку. Спочатку ми робимо лінії згори донизу, згори донизу, згори донизу і так до кінця нашого підручника.
Ви штрихуєте, і я штрихую. Згори до низу. Вибачте. І далі ми зліва направо, зліва направо, дітки. Таким чином у нас вийдуть клітиночки, так? Чудово. Якщо хтось не встиг, дітки, поставте відео на паузу. Головне, щоб було не швидко, а акуратно. Я вам це вже говорила. Дуже охайно малюємо. Охайно, охайно. Добре? Якщо ви втомилися, ми повинні з вами зробити що? Зарядку для наших пальчиків. Давайте. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. А щоб гарно нам писати, треба пальці розім'яти. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо знову працювати. Молодці. І після цього ви можете продовжити писати, якщо ви ще не дописали. Відпочиваємо.
Молодці, дітки, порухалися, і зараз вам треба сказати мені, з яким настроєм ви закінчуєте урок. У вас на 11 сторіночці унизу будуть крапельки. Є крапельки, які посміхаються, а є крапельки, які сумують. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Якщо вам все вдалося і ви задоволені своєю роботою, будь ласка, поставте біля тієї крапельки, яка посміхається. Якщо у вас щось не вийшло, ви засмутилися, можете поставити біля цієї крапельки. Але я думаю, що вам все вдалося. Тому до зустрічі! До побачення!